Шість нових шкільних автобусів отримали громади Вінниччини. Їх придбали за кошти обласного та місцевого бюджетів. Всі автобуси обладнані підйомниками для учнів з особливими освітніми потребами. У громадах Вінниччини півсотні подібних автобусів розвозять школярів до навчальних закладів. Сучасні та комфортні. З урахуванням освітніх потреб діток з інвалідністю шкільні автобуси вийшли на маршрути в Лука-Мелешківській, Теплицькій, Жмеринській, Глуховецькій, Погребищенській та Бершадській громадах. Дітки, які живуть у далеких селах територіальних громад, завдяки цьому транспорту зможуть безпечно діставатись у свої навчальні заклади.
Шкільні автобуси завжди потрібні. На сьогоднішній день це буде наш дев'ятий шкільний автобус, але за період з початку повномасштабного вторгнення три автобуси ми віддали на Збройні Сили України, тому для нас дуже важливе поповнення шкільного автопарку.
Це черговий наш автобус, і потреба в нас є ще в декількох, щоб забезпечити повністю ефективний підвіз всіх учнів до навчальних закладів.
Нові автобуси обладнані підйомниками для учнів, які пересуваються на кріслах колісних.
Всі шкільні автобуси, які придбані, це вже кілька років поспіль ми робимо, що всі автобуси в нас обладнані підйомниками для того, щоб забезпечити доступ до освіти, в тому числі і діток з особливими освітніми потребами.
Наразі у громадах вже курсують півсотні сучасних автобусів. До кінця року громади Вінниччини отримають ще тридцять. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».